Доля. Моя баба казали, доля кожного нібито і секрет, та у Бога вже все записано наперед. Він про кожного пише в скрижалях небесних, про юних, маленьких і зовсім старезних. Восідає Господь на небеснім престолі, роботи у нього зібралось доволі, Бог кожній душі роздає свою долю, кому страждання, кому кохання, а кому сміливість і волю. Слабка душа Бога дуже молила, і від Бога була їй дарована сила. Комусь доля випала бути бідним, комусь багатим, комусь бездітним. Умиротворено і буденно підійшла до Бога душа смиренна, стояла, чекала, ні про що не просила. Але ж яка в ній була шалена сила, сила духу і воїна внутрішня суть. Бог майбутнє душі не міг відвернуть. Воїн з ворогом став до смертного бою. Така доля судилася Богом герою.